Всім привіт! Понад вісім років я був щасливим власником ось такої пралки. Це Electrolux десять сімдесят шість C I. Да, ось така вона красива. Це я взяв з сайту, да, якогось Electrolux, Platinum Compact Care. Ось така у неї навігаційна є панелька і є дисплей сенсорний. Це інве-, інверторна технологія, да, тисячу оборотів. Ну, в общем, все круто, все, е, працювало, працювало до певного моменту, поки не наступила ось така поломка. <clears throat> Тобто вона стала стучати на оборотах. Перше, що я почув, да, це як вона гучно вже віджимає білизну, тому що там в барабані щось відбувалося просто дичайше. Да? І, е, в общем, ну, такий колокольчик, да, прозвенів, що час, е, її ремонтувати. Але для того, щоб зрозуміти, да, як її можна відремонтувати, її треба було розібрати. Е, одразу скажу, що це історія не з хеппі-ендом, да, але тим не менше я спробував це зробити, і а, ну, є, да, точка, в якій все одно є, ну, як поломка, да, тобто, хоч як ми е, її ремонтували, да, але тим не менше, ну, все вокруг працює, да, окрім одного місця. Ну, е, давайте подивимося, я буду робити нарізку, е, дивитися відео, да, і, і буду в деяких місцях зупинятися для того, щоб показати, як же, е, як же я її розбирав, для того, щоб дістати бак пластиковий разом з е, цим барабаном, та, для того, щоб, ну, намагатися все ж таки її відремонтувати. Зняв кришку верхню, і під нею ось вся ця конструкція, да, те, що я побачив. Ну, із такого, щоб одразу а, показати, да, це ось ця частинка, це кріплення пружини, а, вони кріпляться за бак пластиковий, да, ось це він, ось це бас, а, пластиковий бак. А, ось ця річ тут, це, як же він називається? У відео скажу, якось крутиться там щось типу прес-компресор, да, або щось таке. Ось цими гвинтиками, шурупчиками а, приєднана панель е, керування, да, там де сенсорна панель, в общем, да, ось тут воно. Ну, це задня частина теж, вона відкручується і тоді стає доступним е, той самий бак ззаду, да, там є кусочок двіжка, ну, ми це зараз побачимо.
Це частина, в, в якій ми можемо побачити плату, да, або мозок, як його ще назвати. Тут, в ось цьому місці, воно прикріплено. Да, ось тут треба дивитися зараз. Да, ось тут частинки такі, якщо я їх побачу, да, ось тут, де воно ще? Ось тут виступаючі такі частинки, да, по-моєму, ось тут, так що пам'ять не зміняє. В общем, треба акуратненько його, коли будете знімати, зважати на це. І, і ще вся ця штуковина, вона ось у цих місцях, тут є прикруточки, ну я їх, мабуть, вже викрутив, да, там є шурупи, які тримають цю плату і притискають її. Зупинюся на цьому моменті. Це у нас, да, ось ця штука. Це лоточок, в який ми складаємо в цей пральний порошок, да, там омивачі всякі. Ну, в общем, це він, це він зсередини. І від нього входять ось такі два патрубки, які, в які, через які заходить холодна вода для того, щоб наповнити наш бак, да, всією цією пральною сумішшю. Слідкуємо за шлангочками. Ось, вони підходять до ось таких двох клапанів, да, через які запускається холодна вода, вони там, ну, якось спрацьовують, да, там під'єднані до електроніки, тому, ну, вони тут є, вони такі. Да, зважайте на те, як вони під'єднані, тому що вони в мене тут нахрест були. І ще хочу зазначити для тих, хто буде, да, ось це все розбирати, тому що тут є ось така, ну як і застібка, зажим, його зручно пасатіжами, ну, пласкогубцями, пасатіжами, да, кому як зручно називати цю штуку. В общем, зажимаєте, і воно послаблює діаметр, і, в принципі, можете легко знімати ці шланги. Тут хочу <clears throat> заакцентувати увагу, да, на ось цій конструкції. Ось вона, вся ось ця штуковина. Це якийсь цементний блок, у нього є певна вага, я його не заміряв, але важить він, ну, не менше п'яти кілограмів точно. Він закручений ось такими гвинтами, да, вони тут зі шляпкою, гвинт, в общем, дуже міцно затиснуті, да, вони вкручуються широким, таким, широкою різьбою в пластиковий бак.
До речі, ще хочу зазначити, да, ну, в наступному відео зараз має бути. Ось два патрубки. Це я вже зняв приборну панель, і з неї, це знизу від лоточка, в який засипаєш пральний порошок, да, ось вони прикріплені, ось ці два патрубка, вони поєднані, і вони входять ось в цьому місці, вони під'єднані до ось цього баку пластиковому. Я їх не від'єднував повністю тут, да, вони як були, так міцно і сиділи, але ось ці патрубки вони є, їх треба теж від'єднати. Тут є з'єднувальний ось цей зажим також, а тут просто висить на резиночці, тут спеціальна конструкція. Ось така гачок. Це вже від'єднані патрубки. Це від'єднаний від панелі керування, хвостик, від оцієї штуки, якась електроніка, яка керує тим, наскільки я зрозумів, наскільки заповнений бак або щось таке. Відкручені гвинти, така форма і пластикова частина баку. Це вид ззаду знизу машинки. Вже тут ми можемо побачити двигун, це інверторний двигун. У нього немає щиток, тому на нього мінімальна гарантія сходу, це дають десять років, він такий молодець, працює. Він кріпиться на гвинтах, да, як я тут тільки що пальцем вказав, вони йдуть ось туди, і там ще є такі пластикові виступи, на які кріпиться сам двигун. Ну, в общем, там треба дивитися акуратно, щоб нічого не підігнути, не відламати, да, ну, як обережно викрутити і зняти з цих зачепів. Всередині теж є додаткова там електроніка, да, ось вона прикріплена, це теж зауважу, да, ось цей блок. Ну, е, я його вроді б то відкрутив, потім вирішив залишити, тому що відкручувати, я думав діставати цей двигун, да, і він кріпиться, ну, ось цей блок ось цими шурупами, да, ось тут вони, три шурупи, в общем, можна його відкрутити, якщо є в цьому необхідність. Але у мене вона відпала, тому що відпала нижня, <laughs> нижня, нижня частина, там такий паперовий, можна сказати, картон, да, він вже відвалився, і я її потім перегортав і витягав двіжок уже, ну так.
Трошки хочу зараз ось тут зупинитись. Е, зараз. Ось це у нас в, вбудований. Ось він. Вбудований, е, ну і прикручений ось цим гвинтом, гайкою, е, це тен. Е, це йде пластиковий бак, да, і ось всередині цього баку, от в, цей, в цьому просторі знаходиться тен. Е, треба дуже обережненько всі ось ці з'єднання, да, які тут є, ну, натискати, обережно виймати, щоб нічого не відірвати і не погнути, тому будьте обережні. І всередині там є такий в кінці, ну, як гачок або зажимчик, в який треба потім тен вставляти, і цей зажимчик, він його притискає донизу. Це для того, що тут же залізний бак ось цей вращається, да, і крутиться, і щоб не, не оттопирювався тен наверх, нагору, да, його типу притискає там така пружинка. Ну, в общем, теж її можна побачити, коли ви його витягнете, да, і цей момент одразу видно. Це е, амортизатор, їх всього два, да, ось він тут кріпиться, е, і він кріпиться знизу і там ще зверху ми теж побачимо, е, на таких пластикових, е, ну як це назвати, шток, не знаю, ось така, такий палець, да, пластиковий, його теж треба там з одного боку натискаєш, і е, цей стопор, він, ну, притискається, і тоді можна потихеньку його е, звідтіля виймати, там, я не знаю, вибивати, ну, резиновим якимось інструментом, потихеньку. Ось, до речі, зблизька, да, цей тен, е, можна побачити, що е, ось ця частина знімається, да, це проводок, е, теж обережно. Потім тут треба затиснути, по-моєму, ось тут гачок там є спеціальний, да, вийняти. Тут більш-менш воно так виходить, да, єдине, що ось в цьому місці може бути стопор, його треба проконтролювати. Ну і тут така ж сама кліпса, як і ліворуч. Да. Я все фотографував, як бачите, відео робив для того, щоб потім нормально восстановити те, що, те, що було, да, і не було ніякої поломки додаткової від основної. Це я перевернув її, тому що і вам рекомендую, да, інакше то буде ціла епопея. Ну, я в перший раз вообще розбирав е, пралку тому, <laughs> ютубом, да, і всякими там рекомендаціями. В общем, це вигляд знизу. Ось тут була картонна така, ну, заводська штука, я її відкрутив, вона там наполовину поржавіла, відвалилась, да, але тим не менше ось вона була, і після цього я маю доступ, да, до всього, по суті. Єдина, ну як проблемна, не проблемна, важка частина — це ось ця бокова, теж цементна противага, да, щось таке Називається, його теж я буду відкручувати згодом. І з бака виходить ось ця резинова трубка, вона йде тут на злів, да, вода уходить сюди, потім ось це, це насос, і із насоса от сюди йде вже на злів вода. Отут я зупинюсь, тому що важливий момент, тут дуже добре видно ось цю частинку, де виступає, да, ось цей носик в цьому пальці пластиковому, який тримає амортизатор. Його треба притиснути і ну, натиснути, да, ось сюди, просувати. І, можливо, навіть ось в цьому місці ще, в, там, я не знаю, тоненькою отверточкою ще натиснути, щоб його проштовхнути далі, і він вийшов нормально. І ось тут такий же самий. Те, що я помітив, що вони, напрямок їх різний, да? Тобто на одному цьому амортизаторі йде ось тут напрямок ось такий, да? А зверху ось такий. Ну, предполагаю, що це таке правило, да, і його теж важливо дотримуватися. І це з іншого боку теж такі ж самі пальці пластикові. Знятий амортизатор, да, і сам палець, як він виглядає. Це вже знятий бак. Як я і казав, да, ось ця частинка, я її не чіпав, вона залишилась, да, ось тут прикріплена. А все інше, ну, в принципі, ось як є. Місця кріплення, да, цього противаги цієї. Вона теж, мабуть, не менше п'яти кіло важить, тому, ну, в, таке враження, що е, та вага стирально-пральної машинки, да, <laughs> вона <laughs> на сорок відсотків складається тільки з цих конструкцій бетонних. Ось можна побачити, як у мене барабан, бачите, ходуном ходить, вже деформований. Е, причину не можу сказати, можливо, перевантажували або прали, ну, фактично там взуття, да, і, можливо, воно якось з часом е, вплинуло. Бачите, що затирає.
Це вже такий е, виїзний момент. Тут резиновою кияночкою, да, трошки е, ну, підрівняли. Дуже не хотів я займатися розпиловкою цього бака, тому що, ну, насправді ремонт баку, я подивився, він дуже дорогий, там, ну, чуть ли не половина вартості машинки склала б, тому хотів добитися того, щоб вирівняти бак, да, ось ми таким чином, ну, тут, звісно, брутально все буде виглядати, да, але тим не менше ми там за допомогою рычагів додаткових, там дерев'яних упорів підравняли трошки, да, ну, в общем. І це ситуація вже після, да, рівняння, тобто вже не затирає, рівніше, да, кромочка працює, ну, в общем, але все одно, ну, якщо так строго кажучи, воно, ну, ще кривеньке. Бачите, як воно ходить. Ну, була надія, а, була надія, да, що воно все стане на місця і буде працювати правильно, да, і тихо. Це вигляд, <laughs> так сказати, з усіх боків, як вона виглядає, просто розібрана, трошки підкрас, підфарбував її. І це вже вона ось тут на, на місці. Дивіться, тут ще хочу один момент, да, як вийняти цю штуку, буде там фрагмент, щоб ви теж бачили. Ось треба натиснути ось тут і спокійно її витягти. Все, і займатися далі розборкою. А це фрагменти, да, фотографії того, як е, я фіксував, да, деякі проводочки, це тен, це погляд із середини, да, на деякі деталі, які там всередині машинки. Це сам двигун. Да, у нього теж є певні кліпси, да, ось теж їх акуратненько треба виймати, тут їх навіть три, да, загалом. Це тен. Ну, це вигляд баку, да, він не розпилений. От. Це саме модель цього двигуна, да, три фаз induction мотор, ну, в общем, такий весь гарний. Тож, що хочу наостанок сказати. Е, моя історія, вона закінчилась таким чином, що я все зібрав. Да, це відео, воно, можливо, вам допоможе саме звернути увагу на основні моменти, да, коли ви будете розбирати в цю пральну машину, да, і все ж таки, можливо, самостійно там щось виправити, да, все у вас буде добре.
Але основний момент, е, який у мене відбувся, це я її запустив. У мене після того, як я розібрав, все почистив, дуже супер класно працювала електроніка. Тобто, якщо у мене раніше на сенсорах були проблеми, а ось тут у мене кнопочки, якісь я міг натискати, наприклад, да, там температуру не міг регулювати, або отжим, то через один раз я натискаю, він працює, да, не мог, не міг керувати там збільшенням, ну ось тут є тайм-менеджер, збільшенням, менш, зменшенням температури, да, ось такі речі. Тому після того, як я протір, там всякі заусениці, все, що було, ідеально просто працює, тобто програма виконує свою роботу. Але проблема в тому, що барабан, да, він крутить, ну просто дико, він почав знову на високих оборотах бити по баку, да, він його розносить туди, туди, і, ну, і все, по суті, я не став вже вкладати в, в цю машинку е, такі кошти, да, додаткові на ремонт цього барабану, на саме його покупку, тим більше, що вона в мене вже так ржавіє е, непогано. Тому я прийняв рішення її розпродати на запчастини. Да, по суті, все у мене працює. До речі, якщо хтось хоче, <laughs> звертайтеся, да, відправлю <laughs> цим самим новою поштою. Тому от якось так, да, і... Але це такий гарний досвід, да, подивився багато відео про пралки, і, ну, в общем, можливо, вам було корисно подивитися, тому welcome, да, і дякую за увагу. Якщо цікаві такі обзори, да, це обзори із життя, підписуйся, слідкуй, там, закидуй копієчку, якщо що, да, і, в общем, welcome. Все, всім дякую, всім пока.